О, молодіж, прийшов вже сезон, треба все доводити до ладу. Хочу того трохи повідкручувати, позмашувати, зачистити, помалювати. Ще мені мама гроші допомагати, знаєте, але у вас теж є такі люди, бо прийде. Воно ще гамнюк нічому не розуміє, і він каже, то не так, а то ще так робить, то ще так робить. Я кажу, слухай, Миросю, там, де ти на горшок ходив, я же твоїх вихователів під, розумієш? І, і тако стоїть і не поможе, ано, ано лічить, лічить, розумієте? Я зараз такі людей кажу, ступи ще звідси, кажу, бо я зараз беру яку ключа на тридцять два монтіровку, я зразу, бляха, рівняю хребти. А він чисто такий, як його стрик, таке вперте, воно зразу морду надує, розумієте? Ще починає до мене скакати, кажу, Миросю, тебе мама виносила дев'ять місяців, кажу, я тебе зараз винесу з одного удару. Тобі того треба, морду надув і, і, і пішов, знаєте? Бо де ж то, то, то люди не люблять чути критики, не люблять чути правду, знаєте, правда вона як повія. Хочуть ще, але не любить ніхто, от так само і він. Ще тоненька гні трохи вивозив, бляха сі змучив страшне, але все, вже роботу зробив. Дзвонив до Василя, кажу, Василю, прийди, поможи, бо ну, сам не годен, вже не ті літа. А він зразу каже, кіку дай. Знаєте, я собі з таких життєвих ситуацій зробив такий висновок. Ну то, то є правдиво. Хто тобі за гроші допоміг, той тобі і за гроші продасть. І то є правда. Може, ви ще з таким не стикали, кавалерка, але то є чиста правда. Бо вже не одні такі були, що за, за копійчину він готовий тебе продати, чи ти йому близький, чи не близький. Так що думайте, з ким дружите і дивіться, хто біля вас ходить. Молодіж, поки того чищу, повім вам файного анекдота. День перед весіллям. Молода сидить, плаче. Мама приходить, каже, доню, що ще стало? Каже, мамо, знаєш, завтра весілля, перша шлюбна ніч. Каже, і мій Іванко знає, що я вже не дівчинка. Каже, я йому повідала, що я ні з ким ні ні. Каже, боже, що ти переживаєш? Каже, запхай туди пластмасовий стакан, він буде пху. Каже, воно трісне, буде щолк. Каже, і він пойме, що все чітко. Каже, та добре, на другий день після весілля вона знов сидить, ревить. Мама каже, що, знов? Каже, ні, мамо, не пробив. Мама каже, боже, що за молодь пішла? Каже, та ти, тато, як з війська прийшов, каже, та він алюмінієвий стакан пробив. Так що, пацани, ви ще дві, бо то є правда, курва. Зараз бабі каже, що нині з ким не ні, а там вітер свище, вона ні з чує, а кричить гвалт. Так що ви ще уважно дивіться. Того почистив все, того зруба, все, можна віддихати. Ще ненька думав, на гульки поїду, знаєте. Та то зараз тут до бабів треба по-інакшому ще ставити, я так замітив, бо колись баба боялася, курва, вийти за браму, бо щоб її десь хлоп не злопав, знаєте, щоб щось з ним не зробив. Та я там пишу, кажу, може, давай нині вискочиш, іди якусь каву вип'ємо, каже, та ти не бійся, я приставати не буду. А вона мені пише, їхати. Думаю, боже, ну що за народ пішов? А я вам скажу, я колись мав одну бабу. Бляха, любив її страшне, ну, ну гинув за неї. І що ви думаєте? Та розвела мене як лоха. Дати дала, але заміж не вийшла. І я, я так страдав, бідний, курва мать. То зараз треба з бабу приїжджати зразу до за бари перевертати і запорувати, бо то інакше діла не буде.